Привітик, добрий раночок. Боже, я вчора начиталась ваших повідомлень, чесно, мені так приємно. Я реально дуже давно не відчувала настільки великої підтримки від аудиторії. Мені прям, ну я вам передати не можу, як мені було приємно це читати. Я не знаю, раночок, ну вже не зовсім раночок, <laughs> я просто прокинулась, ще трошки повалялась, погуляла з Луною, поки собі зібралася. І, коротше, сьогодні у мене по плану на тринадцять тридцять у мене перше тренування, я повертаюсь нарешті до тренувань. Зараз буду обирати, що брати, тьфу, що одягти в зал. Я, чесно, взагалі не знаю, що я хочу одягти. Просто ноль ідей. Зазвичай у мене багато ідей, що одягти, сьогодні щось взагалі нічого. А потім на шістнадцять тридцять, здається, або на шістнадцять, мені треба в паспортний стіл, буду поновлювати закордонний паспорт, я записалась в електронну чергу. І оце поїду, коротше, подам документи. Блін, треба глянути, які документи з собою треба, бо я щось не дивилась. Ну, це потім. Я заїду, коротше, додому після залу, зберу документи, схожу в душ і потім вже поїду. І ввечері хочу в кіно, покличу Катю. Я не знаю, у них там сьогодні справи, я знаю з мамою які. Вони будуть їздити весь день по ним, але, можливо, вона ввечері звільниться і теж захоче. Я бачила, там якийсь фільм з Ді Капріо йде. Не знаю, про що фільм, я просто бачила, що з Ді Капріо. Та <laughs> я з тих людей, яка може піти на фільм, то тому що там якісь актори, які я така, о, прикольно, можна подивитися. <laughs> Цей маркетинг на мене працює. А, от. Та й, в принципі, я дуже хочу в кіно. Я після повернення в Україну ще жодного разу не була в кіно, а я дуже сильно хотіла, ще коли в Італії знаходилась в кіно. От, і саме з Катю хочу. <laughs> То таке. Зранку поговорили з Тьомою, ми хочемо піти на теніс. Дуже сильно хочу. Я пограла один раз в Італії з Сашею, там був хлопчик, який працював три роки тому, де я працювала, і він приїжджав в гості, він там живе вже три роки в місті, може хто знає, Лучера називається. От, і ми пограли якось в теніс перед роботою, мені дуже сподобалось, я тепер хочу ще. А, я зараз намагаюсь, до речі, записувати без мікрофону, бо мені хтось в коментарях написав, що типу без мікрофону звук краще. А, я просто не розумію, що я його тоді купляла. Ну, типу, <laughs> це ж наче потрібна штука, і вона непоганої, типу, якості, не знаю. Мені, наче з мікрофоном краще, ну, типу, звук такий більш якийсь професійний, чи що, я не знаю. <laughs> А, ну, коротше, я от спробую вдома познімати без мікрофона, а якщо буду десь на вулиці, де шуми зовнішні ще якісь, або в кафе, де мені незручно так розмовляти, ну, типу, голосно, щоб мене точно було чути, то я буду брати мікрофон. Але напишіть мені, будь ласочка, ну, типу, реально гірше з мікрофоном, бо мені дуже шкода своїх грошей, а я ще просто такий дундук, хто пам'ятає, купила спочатку, типу, з іншим цим тайп-сішним розйомом, ну, типу, для старих айфонів, а під мій не підходило. І я взяла новий такий мікрофон. Типу, у мене перший лежить досі запакований. Я не знаю, може його перепродати через якісь сайти, може комусь треба, або якщо комусь треба купити, напишіть, будь ласка, в кого, типу, айфон там до Це до якого? До п'ятнадцятого, напевно, чи до чотирнадцятого, де розйом оцей старий ще, маленький такий. А, а ще, до речі, я вчора оце читала коментарі і натрапила на один коментар, типу, мені знову ж таки було дуже приємно, але я відслідкувала такий момент, що я коли його прочитала, там мені дівчинка написала, що, типу, тобі не треба намагатися щось для нас знімати, типу, я тебе дивлюсь, тому що мені ти просто подобаєшся такою, якою ти є. І це було так приємно, і я від... я просто відслідкувала якусь дуже дивну реакцію мою, знаєте. Мені здається, що вся оця е, велика тривожність, яка у мене є, і взагалі якісь штуки по життю, через те, що я не можу прийняти, що мене може хтось любити просто, типу, за те, що я є такою, як я є. Наче постійно треба досягати, типу, чийогось гарного відношення, е- любові і так далі. Наче це все отримується досягненнями. Але ж це дійсно не так. І, типу, треба дозволити собі і іншим людям, типу, піклуватися там про мене в якихось моментах, якщо вони цього хочуть. Просто так, типу, не за щось. Не так, що мені треба щось віддавати постійно у відповідь, а ну, не знаю, от, коротше, от, от, от щось от таке я відчула, просто хотіла поділитися, тому що мені дуже приємно було це прочитати, просто це мене наштовхнуло на ось такі думки, може хтось себе впізнає і теж для нього це буде е, близько. От. А ще я не знаю чому, але після повернення зараз в Україну у мене зовсім пропав тут апетит. Типу, це для мене дуже дивно, тому що зазвичай, коли я завжди слідкувала за ка бе же ве, для мене була проблема, щоб, типу, там не перебрати з калоріями, жирами, там вуглевод... ну, вуглеводи я рідко перебирала, а от жири я могла перебирати дуже часто. А зараз, типу, я взагалі не хочу їсти. Я от реально вчора себе просто змушувала, тому що я розуміла, що я там і тисячу калорій ще не поїла, і я ввечері така сіла, блін, ну треба щось поїсти. Сьогодні я йду на тренування, і я розумію, що для того, щоб у мене були сили на тренування, і я не відчувала себе виснаженою повністю, мені треба їсти нормально. Я зараз поснідала трошки творогом з бананом і меду гречаного додала. І, типу, ну, я ж рахую, я ж відслідковую ка бе же ве, і я розумію, що це там двісті калорій, на які я поїла. Ноль жирів, тільки протеїн і вуглеводи, і двісті калорій. Ну, типу, це дуже мало, і враховуючи те, що я зараз іду на тренування, ну я думаю, що я зараз собі намішаю якийсь е- шейк протеїновий. У мене є протеїн, я зараз вам, до речі, покажу, тому що раніше я брала інший, а зараз купила новий. Може, теж комусь буде цікаво, у мене є улюблена фірма протеїнових батончиків, це Fitwin. Я думаю, хто підписаний на мене в Instagram, вони бачили ось такі дуже смачні. А, і Оця лінійка мені подобається. Неймовірно смачні батончики. У них ще є нова зараз лінійка, там ось такі батончики, але вони мені, чесно, не сподобались, не зайшли. А, купила ще, до речі, спіруліну знову і хлорелу, бо в мене була ось така спіруліна в порошку. Але е, я захотіла взяти таблетовану, тому що, ну, дуже ця не смачна, я не знаю, я її в смузі мішала, але враховуючи те, що в мене зараз немає апетиту ще й пити цю штуку, яка, ну, реально гидотна на смак, <laughs> я не хочу. І я взяла від Фітвіно цей протеїн новий Fitway. Тут теж дуже багато всяких вітамінчиків доданих, ну і плюс протеїн. Коротше, я його спробую з екстрактом зеленого чаю, гарцинії, ель-карнітином. Коротше, тут уже і колаген, і карнітин є в складі. От, спробую. Мені здається, що він буде смачний, хоча, не знаю, треба пробувати. Може, комусь буде е, цікаво, корисно, може хтось теж шукає. Я його спробую, потім вам скажу, як мені. Виходила зараз погуляти з Луною, от в цьому худі, в штанах, і мені було холодно. Все, <laughs> прийшла осінь, похолодання дуже сильне. От з сьогоднішнього дня прям дуже відчувається, що типу там десять градусів, десь тринадцять, отак. Чисто мій мут, коли я кудись збираюсь. <laughs> Це просто постійна історія. Вирішила, коротше, що це буде просто такий basic варіант. Total Black. Все, нічого не треба придумати. О, до речі, я вам зараз покажу кросівочки, які я купила, я ж обіцяла вчора. Оці New Balance я взяла в зал. Вони супер просто зручні. Я думала вчора брати їх чи ні, бо вони були достатньо дорогі, але вони такі зручні, що я просто, я не втрималася, така, так, ну зато в мене не будуть боліти ноги. Бо після літа, коли у мене було постійно закрите взуття, в мене були отакі мозолі на ногах, і мені було боляче ходити до сліз, то я вирішила, що нехай, що комфорт, коротше, мені дорожче. От. І зараз вам покажу другі, які я взяла, але я їх просто так буду носити. Ось такі от пумовські, дуже мені подобаються. Ці, до речі, були дешевші. Бачите, я вже їх ношу. <laughs> Зранку вийшла з Луною погуляти в них. Дуже мені подобається, але треба максимально обережно їх носити, бо тут типу замша. І бачите, вони дуже швидко пачкаються. Я вже ось зранку зрозуміла, що з Луною я в них не буду ходити гуляти, тому що дуже пачкаються. Чікс, хочу намішати цей протеїнчик. Зараз його спробуємо. Він з смаком яблучний штрудель. Я, до речі, теж такого не бачила. Вони зазвичай, типу, якісь ванільні, шоколадні, щось, можливо, фруктове, але отакого чогось я ще не бачила. Зараз спробую його намішати, тільки я не знаю, з чим його намішати. Я, знаєте, з чим хочу? У мене, коротше, є вівсяне молоко. Я раніше дуже сильно любила мигдальне, але воно мені набридло. Я реально, я прям його на смак перестала переварювати, тому що я його постійно пила, я постійно пила flat white на мигдальному. А тепер, коротше, у мене нова любов, це вівсяне молоко, воно мені дуже подобається. От, і я вдома роблю з ним, до речі, каву отут. От. Я зараз намішаю, напевно, оце молочко просто з протеїном.
Блін, у мене живіт не вздує від такого. Типу, знаєте, зазвичай вздуття від молочки або протеїну. І я, до речі, відслідкувала, що у мене реально вздуття відбувається, коли я з'їм протеїнові батончики, щось, де дуже багато протеїну саме, ну, типу, отакого порошкового, концентрованого, не, не природній, типу там курка, яйця, а от саме такий протеїн. А ще якщо його з молоком, щоб... Ні, ну це ж рослинне молоко, від рослинного не повинно бути. Коротше, вздує так вздує, пофігу. А якщо не розряджений? Не розряджений, начебто. Начебто ні. Ну, зараз попробуємо. Скільки часу взагалі? дванадцять тридцять. Нормально. Ммм, ну пахне він прикольно, печивком якимось прям пахне. Так, мені треба... Тут є, як його використовувати. двісті мілілітрів, тридцять грам. Окей. Беремо ще ваги. Там, правда, написано води, але мені здається, що так буде смачніше, не знаю. Коротше. Можна сто мілілітрів цього молочка, а то двісті, то багато. сто мілілітрів водички. тридцять грам порошочку. Топ. Так. Зараз ми його спробуємо перемішати. А, тут, до речі, дивіться, це типу блендер, а потім знима... знімаєш цю штуку, яка блендерить. Так, щось він погано тримається, щоб воно не вилилось щось. Ні, не вилилось. І одягаєш кришечку, і це типу бутилочка. Прикольно. Ну, блендерить, до речі, непогано. Я щось думала, він гірше буде працювати. Клас. Все, бачите, я його зараз зняла. Тепер сюди отак от кришечку, і це буде така, типу, ця бутилочка, щоб пити. Але я не хочу звідси, я хочу звідси. І в мене такі стаканчики. Упс. Вау! Реально як шейк якийсь, знаєте, оцей мілкшейк, типу. І є в мене отут от такі трубочки. Тиць. Все. Отаке. Мені цікаво, як цю штуку нормально мити. От я зараз її тут хотіла промити, але ж тут, бачите, розйом відразу, щоб заряджати, щоб сюди вода не попадала. Блін, ну таке собі ідея, звісно. Ой, який він солодкий. <laughs> Капець, це прям для тих, хто любить дуже солодке, або його треба тільки з водою змішувати.
Ти почекаєш мене вдома, да? Киця. Все, я пішла.
Feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Бачите цього довольного пірожочка? Це я позаймалася сьогодні в залі. Ура! <laughs> Мені аж страшно, якщо чесно, було. Я так давно не була в залі, і типу все як спочатку просто починати. Але мені дуже сподобалось. От, і була дуже рада бачити Бодю. А, сьогодні ще не знімала, тому що я і так переживала, що я, типу, після такої довгої перерви, я не знаю, чогось у мене прямо аж так руки, знаєте, тремтіли. От, а завтра ми домовились піти на теніс. От, в неділю, скоріше за все, піду з Тьомою, а завтра з Бодією зранку. Тому я думаю, що я вам там познімаю. Це повинно бути прикольно. І що ви думаєте? Я сходила в зал і я захотіла їсти. Ой, зараз мені ворота треба відкрити. Коротше, не договорила, тому що мені треба було відкрити ворота, а вони відкриваються через телефон. Сходила на тренування, і я захотіла їсти. <laughs> Тільки казала, що в мене немає апетиту, все, з'явився апетит. Коротше, у мене буквально, я не знаю, хвилин двадцять, бо мені треба бігти в паспортний стіл, тому що у мене запис на четверту. А зараз три нуль п'ять. М, клас. <laughs> Що по таймінгу. Я зараз собі на кавомашинці цій дуже хочу зробити ice coffee. Ну, це типу не ice latte, тому що я, по-перше, його роблю з рослинним молоком, а хочу ще додати кленового сиропу. У мене є насправді отут, от, типу, е- мандорла. Як буде мандорла? Коротше, горіховий такий сироп. Ще один горіховий сироп. Оце гарбузовий, щоб робити, типа, як в Старбаксі. От ми брали pumpkin ice latte. Мені дуже подобався. Але зараз я хочу зробити, у мене тут є ще кленовий ось сироп. Коротше, у мене тут своя міні-кав'ярня, бачите, вдома. Якщо ми з вами дружимо, то є великий плюс, я можу вам зробити каву, як в кафешці. <laughs> Смачно. Коротше, зараз візьму льод, дуже хочу холодної кави. У нас вийшло сонечко, прям так потеплішало. Зроблю собі каву, а поїсточки, боже, мені треба швидко щось поїсти. У мене, звісно, є гречка приготована. Е, запрошую вас в свій холодильник. Є ще курочка, але вона вже така якась не дуже, не дуже красива. <laughs> А яйця я зараз не встигну собі зробити, я не знаю. Може, йогурт поїсти? Не хочу йогурт. Блін. Їсти хочеться, а що хочеться? Я, я правда не розумію. Хочете, покажу вам, як я роблю каву. У мене тут повністю вона механічна, з вспінювачем. Ну, зараз мені вспінювач не потрібен, мені потрібна... Мені потрібен стаканчик. Беремо стаканчик. Тут у мене перемелюю я каву. Отут тут кладеш сюди зерна, відкривається, і можна перемолоти собі каву. Така штучка.
Перемололи каву, відкриваємо її. Отут у мене є отака мірний, мірна ложечка. Я буду робити собі допіо, тому у мене отут от, для допіо кришечка. Один, два. Тепер беремо так. Хорошо, його притискаємо сюди. І робимо подвійне еспресо. Молочко. Так, і сюди до нашого молочка виливаємо еспресо. Ляпс. Отак. І я ще додам корицю. Така от краса у мене виходить. Єй. Ну, коротше, пройдемось по класіки. Протеїновий батончик мені в допомогу. Тому я їх стільки їм. Мені, блін, не подобається, що я їх їм занадто багато. Але я нічого не можу з собою поробити. Якщо я думаю, що мені поїсти, що просто перекрити оце відчуття голоду, я така, м, протеїновий батончик є. Все. О, Боже, яка смачна кава. Вже прийшла додому. І все. Бобік здох, якщо чесно. У мене, у мене, я вже себе відчуваю, як побита собака. Що Бодя наробив, я не знаю. <laughs> Я просто, у мене тіло дуже відвикло від тренувань. І я розумію, що зараз буде і кріпатура, і все мені буде. Фу, з'їздила в цей паспортний стіл. За що я люблю нашу Україну і наші державні оці структури? За те, що дуже швидко все робиться. Мені зробили його, guys, за дванадцять хвилин. дванадцять хвилин! Я просто зайшла туди без там трьох-чотири, і я виходжу, я дивлюсь на годинник чотири дванадцять. Просто, просто респект і уважуха нашим е, оцим цим структурам. Типу, паспорт, до речі, закордонний зараз коштує зробити тисячу сімсот гривень. Збір. Але дванадцять хвилин! Я, ну, типу, боже, щоб зробити картку в Італії, просто банківську картку, щоб зробити в Італії через пошту, або щоб зробити тимчасовий захист, це взагалі я три рази їздила в інше місто, яке знаходиться за дві години від того місця, де я працювала, і то мені дуже зі скрипом зробили за таким паком документів, я збирала їх і на пошті, і в табакерії треба було купляти цю, як вона називається, та, що клеїться на конвертики з листами. Коротше, дуже багато всього. І вони так мозок виносили, і вони так довго це робили. Тут просто дванадцять хвилин. Просто така любов нашим українським реально структурам. У нас дійсно працює усе краще. Я не знаю, мені так шкода за нашу державу, чесно, тому що Ми просто так можемо розвиватись. У нас такі люди класні, у нас такі працьовиті люди, і, і творчі, і працьовиті. І я не знаю. Коротше, да, якщо над цим так думати, то стає трошки печально. Боже, я просто хочу влягтись. У мене таке враження, наче хочу спати. Мене прям підкосило після цього і тренування. Я пішла, поваляюсь трошки з Луною, коротше. Потіскаюсь, бо тут хтось кошка така, да, кошка. Їй не вистачає сьогодні уваги. Вона так дивиться на мене кожен раз, коли я виходжу за двері, отак. Типу, ти що, попутала? А мені увагу приділити. Ну, блін, це дитина. У мене тут дитина, якій треба постійна увага, да, постійна любов, конечно. Я тебе люблю, булочка моя, бурка. <laughs> Також хороша киця, бачите? Вона так прийде, голову мені на ногу покладе і сидить так, отак, от, тютюсечка. Да. Зараз я її не буду гладити, дивіться. А що, рука там, да? Рука. <laughs> Киця, киця. Це чисто кошка, це не собака, я не знаю. Булочка. Її треба покупати. Але я спочатку хочу доприбиратися вдома, перемити всю підлогу, а потім перемити її. Да, да, будемо купатись, будемо купатись. Булочка. Ти булочка така красива. Ти така красива булочка. Да, ти, ти. <laughs> Красотка, красотка. Ти сама красива собака. Як з дітьми, знаєте, люди кажуть, що в них найгарніші діти. У мене найгарніша собака. <laughs> А ні, я, звісно, так не вважаю, я шуткую просто. Все, я піду поваляюсь. Нічого не хочу. Як же хорошо вдома. Думаю, що приготувати поїсти. Омлет не хочу. Я вже сьогодні білку стільки з'їла, що мені вже треба з цим заканчувати на сьогодні. Курочка, гречечка. <laughs> База. База. Да. Я не знаю, у мене з приводу якихось звичайних страв якийсь творчий криза якась, я не знаю. Е, мені нічого не хочеться. Хоча готувати хочеться, але коли я дивлюсь на страву і думаю, чи хочу її, не хочу. Я не знаю, що це за фігня. Коротше, зробила собі гречечку, курочку і авокадо. Нарізала, у мене ще половинка була. Хтось мені писав в коментарях, просив знімати, типу, що я їм, бо це цікаво. Ну, от сьогодні ось таке на обід. Хочете прикол? Я ж хотіла Катю сьогодні покликати в кіно, і я тільки заходжу в нашу переписку, а вона мені пише: що ти сьогодні робиш? Пішли в кіно, і скидає мені цей фільм. Це просто якийсь mental connection, чесне слово. Тому що я ж з вчорашнього дня, я навіть от сьогодні відео записувала, я казала, що хочу її покликати в кіно, типу, подивимось, чи вийде. І вона мені сама це написала. Коротше, я взяла квитки, зараз буду їхати. А в мене тут пес думає, що я з нею знову йду гуляти. Ні, киця, я потім приїду, і ми підемо гуляти, хорошо? Хорошо?
Така дитина. А ще я ж сьогодні подарувала своєму тренеру подаруночки, які там привезла йому з Італії. А, ну, типу, презенти, якісь там локальне виробництво, яке там було, там паста, фінікова паста <laughs> теж, а, лимонад там, який виготовляють, коротше. А, і він сказав, що завтра якийсь подаруночок мені хоче подарувати. Я йому сказала, що якщо це ваги, то я розіб'ю їх об нього. <laughs> Я так і сказала. Тому що в нас, ну, типу, прикол, він просто, коли я тільки приходила, він такий, у мене для тебе сюрприз із цього, із рюкзака дістає ваги такий, давай зважуватись. А я, я не зважуюсь взагалі. Типу, оцей перший раз, що я зважувалась, я стала спиною до, типу, того, де пишеться цифра, він подивився, я не дивилась. І другий раз, коли я уїжджала, типу, щоб відслідкувати, що який прогрес у нас був за період тренування, він знову каже, типу, завтра тебе там чекає сюрприз. Я думаю, що за сюрприз? Ну, типу, я знала, що гвозді повинен він принести, це коли я стояла на цвяхах. А, я думала, що він про це. А окрім цвяхів, він таки дістає і знову. Я знову не дивилась, бо я не зважуюсь. Для мене це великий тригер. А, і, коротше, і він сказав це, що завтра, типу, якийсь подарунок. І я йому оце сказала, що якщо ти притащиш ваги, то я їх об тебе зламаю. <laughs> А, а він сказав, що ні, типу, я не настільки злий, тому подивимось, мені цікаво, що він там завтра притащить. Коротше, отаке, отакі новини. Іду в кіно і хочу ще зараз зайти в магазин, бо в мене є ще десь півгодинки до цього. І купити хочу кіноа собі записала. Ще ще авокадо нове хочу купити. До речі, зараз воно мені почало подобатись більше, ніж раніше. Раніше я його їла тільки, тільки тому, що воно цей, корисне. А, а зараз мені прям смак почав подобатись, бо раніше мені не дуже. Воно таке щось маслянисте. Ну, типу, я його їла, мені нормально, але воно мені без смаку якогось було. А сьогодні я от, чи то взяла якесь стигле, реально класне авокадо, хоча я і до того брала стиглі, не знаю. Але прям мені сподобалось. Так, все, пішла я, коротше, в кіно. Може, ще щось познімаю ввечері, коли прийду і піду гуляти з цим Бобіком. Ди? Бобік. Бобік. А може вже й ні, не знаю. <laughs> Подивимось. І ті булочка, і ті булька, булька. Мені хтось там написав вчора, е... вчора, сьогодні. <laughs> Я просто... Це відео вийде завтра, тому це вже вчора, коротше. Що типа, а заміж коли, а діти коли? По-перше, жінка, яка це написала, чи хто ти там, чоловік, я не знаю, дуже тактовно з вашого боку це все питати, дуже класно. Не знаю, чи взагалі нічого про моє особисте життя. Просто, от з ніфіга треба таке запитати. Люди просто дивні, іноді дуже дивують, звісно. А, а по-друге, в мене є дитина. Ось у мене дитина, бачите? Така дитина, що всім дітям дитина. <laughs> Мені поки що отак, з головою.
Не хотів, щоб тобі було зле чи незручно через це.
Я не знаю, чого я хотів. Напевно.
Повернулася я додому, і в мене, чесно кажучи, якийсь конфуз після цього фільму. Я не знаю. Я не знаю, як вам його прокоментувати. Це треба побачити і вирішити самому, тобі сподобалось чи ні. <laughs> Тому що дуже дивний фільм, не знаю. Ще йде дві з половиною години, там люди просто виходили і йшли з нього. І, до речі, опис не відповідає е, сюжету. Типа, він реально різниця, я не знаю, в чому прикол. Е, я чесно, я не знаю, рекомендувати чи ні. Ми будемо чекати «Аватар». <laughs> Щас кіно запустять другого, а потім вийде третій. Все, я вже вдома. Щас вигуляю швиденько Луну, буду відпочивати. Всім па-па.